На Кременеччині відкрили новий туристичний сезон. На туристичному форумі «Тернотуризм» презентували три оновлені маршрути. Екскурсія розпочинається із території Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника.
Протяжність підземель адаптована для туристів, тобто дійсно можна спуститися і можна це все передбачити. Ми, друзі, з вами мандруємо далі.
Перша локація – Свято-Миколаївський собор. Історію пам'ятки розповідає завідувачка наукового відділу заповідника Ольга Деревінська.
Вже згодом, на початку вісімнадцятого століття, будується велика нава, в якій ми з вами знаходимося, і добудовується невеличка північна каплиця.
Директорка департаменту культури та туризму Світлана Байталюк каже, маршрут передбачає ще дві локації – Кременецькими стежками Юліуша Словацького та ботанічний сад «Волинська Швейцарія».
Окрім того, що ми популяризуємо нашу спадщину, разом з тим, це, якщо прийде турист в громаду, він принесе і економічний ефект для розвитку громади, тому що турист, він прийде, йому треба місце розміщення, йому треба похарчуватися, заправити автомобіль, придбати сувенірну продукцію, і це, звичайно, надходження в бюджет.
За словами заступника міського голови Кременця Миколи Матвіюка, від початку дві тисячі двадцять другого року на екскурсію до громади приїжджали понад десять тисяч переселенців.
Так, для них вхід безкоштовний. Ми домовляємося про проведення екскурсії. Установи туристичні, наукові, які займаються туристичною діяльністю, що розташовані в межах громади, завжди йдуть на зустріч. Як правило, вони відвідають Замкову гору, ботанічний сад, історичний центр міста Кременця.
Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.